Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами зробимо реакцію на новий Бравл Толк. Я його чекнув, я його ще не дивився і дуже цікаво подивитися, що іменно там буде. Але перед тим, як це все почати, я прошу кожного з вас поставити лайк та підписатися на цей канал. Також по можливості можете зайти в мій телеграм-канал, там теж багато цікавого контенту. І будемо починати.
Вами Brawl Talk, Годзіла, смертоносна рослина, мутації бійців, наїзник на драконі, яйця, нові гіперзаряди, купа нових скінів, безкоштовний гіперзарядний скін і багато іншого. Brawl Talk.
Ну ось це я з вашого дозволу перемотаю, не дуже люблю це все. Е, так, ну тут вже можна включати. Ну, до речі, якісь гіперзарядні скіни цікаво.
Ласкаво просимо до Brawl Talk. Brawl Talk. Brawl Stars об'єднався з Годзілою і підготував для вас жахливу подію. На вас чекає безліч нагород, які можна відкрити у новий спосіб. Монстро яйця. До речі, я Дрю, новий менеджер спільноти. Радий знайомству. Розбиваючи монстро яйця, можна отримати монструозні нагороди, монети, кредити, блінги, нові скіни і мутації. Що? Все так. У монстро-яйцях знаходяться потужні мутації, які змінюють ваших бійців. Одні можуть впливати на супер, необмежену кількість мін у бок. Інші на звичайні атаки, нескінченні боєприпаси у Пем. А деякі просто сіятимуть хаос. Наприклад, при ударі по Хенку він вистрілить рибами-торпедами. Усього доступно більше тридцяти унікальних мутацій. І всі вони неймовірні. Обов'язково подивіться завтра відео від авторів контенту Brawl, щоб побачити все у дії. Мутації доступні в ігрових режимах з відповідним модифікатором. Так що вам не обов'язково поринати в хаос, якщо не хочеться. Мутації діють тільки під час події з Годзілою. Так що насолоджуйтесь, поки що є така можливість. Слухайте, хлопці, це мутація? Чи мені треба до лікаря? Brawl Talk.
Ні, то якийсь капець. Вони тільки додали гіперзарядів, мутації, то, що я бачив, Хенка, наприклад, мутація просто імба, то саме Пем, та й хто там ще хтось був. Це просто бомба. Я, я не знаю, а як, як вони стільки контенту додають, типа, а як нульові аккаунти прокачувати. До речі, вибачаюся, я знаю, що відео присутнє ехо, але інакше я записати ніяк не зміг. Тому дивимося і так, як є. До речі, напишіть в коментах, чи потрібні вам такі відосики, чи не треба записувати Brawl Talk, ну, тому що фонить. Напишіть в коментах. Ну, поки дуже цікаво, особливо ті мутації, але мені здається, що це вб'є чуть баланс ігри. Я впевнений, що це можна буде отримати за донат.
Як отримати монстро яйця? Мені потрібні монстро яйця. Заспокойтесь, будь ласка. Їх можна отримати у новому ігровому режимі «Розгром міста». Це новий режим три на три, де ви можете стати Годзілою та Мега-Годзілою. Збирайте всією командою ось це. Як тільки зберете достатньо, один із вас стане епічним кайдзю. Режим не дарма назвали «Розгром міста». Перемагає команда, яка найкраще розгромить місто. Перемога у розгромі міста дає до шести монстрояєць кожні кілька днів, а поразка – рідкісний приз Стар. Нарешті! Нагорода для невдах! А ще ви отримаєте монстро яйця у щоденних нагородах, як і призи Стар.
Отримайте гіперзарядний скін та кристали безкоштовно. Якщо ви у клубі, то під час події ви побачите загадкове гігантське яйце. Якщо ви не в клубі, вступайте в клуб. Кожне відкрите монстро яйце допомагає розбити таємниче гігантське яйце, щоб отримати кристали і найголовнішу нагороду для всіх учасників клубу – ексклюзивний гіперзарядний скін Годзіла Баз. Гіперзарядні скіни – це скіни нової рідкості, які змінюють вигляд вашого бійця під час використання гіперзаряду. Якщо ви не в клубі, вступайте в клуб. Пам'ятайте, кожне монстро яйце дає вам нагороди мутації та процесу події для всіх учасників клубу. Так що для гри в цій події найкраще вступити до клубу, де багато активних гравців. Якщо клуб збере достатньо монстрояєць, то всі учасники отримують кристали та гіперзарядний скін безкоштовно. Ці нагороди можна отримати абсолютно безкоштовно, просто граючи в гру. Якщо вам трохи не вистачає до перемоги, можете докупити монстрояйця в магазині. Це також зарахується як прогрес клубу. Якщо ви не в клубі, просто вступайте в клуб. Brawl Talk.
Е, бомба, що сказати. Єдине, що мене сильно зацікавили гіперзарядні скіни. Ну, по-перше, перс сильно міняється і банально в ШД, якщо ти бачиш перса під гіперзарядом, то не зразу можна зрозуміти, що іменно за перс. І мені здається, ось це чуть не дуже добре, коротше. Виглядає круто, але як це буде в ігрі, побачимо по снікпіках. Ну, таке. Чесно, от мутації, я не знаю, їх сорок штук, як я бачив. Тобто там було в якомусь моменті, коротше, одинадцять сорок. І, ну, зараз і так баланс такий собі в Бравлі, то є, наприклад, та Мелоді імба, е, Міко, Лорі і Ларі теж роблять якийсь треш в ігрі просто. Ну, прикольно, прикольно.
У сезоні Годзіли буде скін Тік Меха Гідора, а в Brawl Pass Plus будуть його темні і світлі колірні варіації. Більше скінів. Хто сказав більше скінів? Годзила, Меха Годзила Ніта та Кайдзю Брюс. Мотра Єва, яка вона пухнаста. Рейнджер Брок, червоний, жовтий, рожевий, чорний та синій. І ні, вони не можуть об'єднатися і перетворитися на Мега Брока. А також Годзіла Бас. Шукайте його у монстрояйцях або відкрийте разом зі своїм клубом. Якщо ви не у клубі, вступайте у клуб. Подія з Годзілою пройде з двадцять дев'ятого квітня по двадцяте травня. Це найкращий час для отримання нагороди з монстрами. Хлопці, як би ви назвали підступну рослину? Покущитель. Лілі – новий міфічний боєць-вбивця та учасник тріо Корделіуса. Товариш вона чи ворог? Раніше Лілі була звичайною дівчинкою, але якось погналася за світлячком і опинилася в зачарованому лісі, де потрапила в полон до чарівної квітки. Тепер вона і людина, і рослина, і світлячок одразу, і дуже сильна.
У Лілі швидка ближня атака з одним боєприпасом, і вона заряджає супер, коли знаходиться поряд із ворогами. Супер Лілі явище наочно демонструє її здібності. Вона стріляє по супротивнику снарядом, який завдає шкоди і телепортує її за спину до ворога, якщо потрапляє у ціль. Її титул за майстерність називається Заноза, і вона, напевно, отримала його завдяки своєму суперу. Вона вийде разом із скіном Полунична Лілі за двадцять дев'ять кристалів. Лілі – перша з двох бійців, які з'являються у наступному оновленні.
Так, по-перше, вибачте за шум на задньому фоні. Я не знаю, то щось на дворі в сусідів. Коротше, перс, ульта прикольна. Ульта прикольна, як завжди, унікальна механіка, такого ще в ігрі не було. А на рахунок атак, чимось нагадує Фенга, то есть кидає якусь штуку, якщо не достає, і якщо піти ближче в зону дії атаки, то наносить на одинадцять силі, як я зрозумів, чотири шістсот, по-моєму. Ой, чотири шістсот, дві шістсот, чи щось таке, ну чекайте. Скільки наносить? Е, зараз.
Своєму суперу. Вона вийде разом із
Так, щось коло, около п'ятисот, а так дві чотириста. Ну, нормально, вроді би. Але вони сказали один з двох бравлерів, тому буде ще один. Давайте подивимось.
скіном Полунична Лілі за двадцять дев'ять кристалів. Лілі – перша з двох бійців, які з'являються у наступному оновленні. Наступний боєць створено спеціально
Цікаво, до речі, чи вона може проскакувати через стіни, бо я не звернув увагу. Це цікаво, потім чекну.
для всіх металістів. Я готувався до цього моменту все своє життя. Драко – новий легендарний боєць та майстер гри на гітарі. Він мешкає в новому районі парку Стар під назвою Кошмарний маєток. Драко – талановитий артист, розважаючий відвідувачів парку Стар виставами з вогнем та драконами. Це боєць ближнього бою, озброєний гітарою, яка завдає більше шкоди, якщо зачіпає супротивника кінцем. Як і у всіх танків, його супер заряджається від одержуваної шкоди. При активації суперу Драко піднімається на спину могутнього легендарного звіра, свого надувного дракона. Коли Драко сідає верхи на дракона, це збільшує його швидкість пересування, знижує шкоду і дає йому нову вогненну атаку по області. Супер робить Драко по-справжньому грізним супротивником, дозволяючи контролювати ворога та ключові області на карті. Він вийде зі скіном Темний лицар Драко за двадцять дев'ять кристалів. Не заважай, я зла.
То якийсь капець. Якщо цього перса, який вийде. Коротше, перший я не знаю. Та Лілі, чи як воно. Драко це просто пушка. По-перше, атака якась така як М стоїть, вблизі наносить менше, по дальності більше. дві чотириста або тисяча двісті вблизі, це сильно, по-перше, а по-друге, його ульта дуже класно. За гіпер. Я так, я єдине, що не врубався, чи то гіпер, чи то ульта, от того, що він прожимає. По-моєму, то не є гіпер, по-моєму, то якраз ульта, того, що він залазить на надувного звіра. Чи якось такого вони то назвали. Далі у нас будуть скінчики. Ось так виглядає перший скінчик.
Ну це просто жесть. Перс нереально сильний буде. Там вже ніяка та й от Мелоді йому сильно не помішає. Хоча ні, до речі, якщо він золотий з ульти, в теорії може. Ну, в принципі, ну, легендарний перс, звісно, але він буде дуже імбовий, я вже можу тут. Це я вже можу сказати.
Кристалів. Не заважай, я зламую мейнфрейм. Чувак, у тебе комп'ютер не включений. Настав час кібербоя! Передайте дані цих скінів у свою колекцію. Ще більше скінів! Скін Brawl Pass Hacker Bro, Super Hacker Brock та R G B Hacker Bro. Варіанти Brawl Pass Plus. Кібербія. Це якийсь глюк? Цифровий Фенг знесе ваш фаєрвол. Шукайте скін Баги Ларі та Лорі у рангових призах Стар. Вірус Чарлі зіллє історію вашого браузера. Зламайте доступ до цих скінів у сезоні кібербою. Brawl Talk.
Ну, кстати, скіни виглядають круто. Ось цей кіберскіни класно придумали. Мені подобається.
Це все? Ні. На підході шість нових гіперзарядів. Брок запускає шквал ракет чотири хвилі.
Стоп, а що за бред? Я перепрошую, скільки? Він чотири ульти типу дав за гіперзаряд? Це, це ненормально. Ой, у, хорошу карту, речі, підібрали, гарячу зону, то есть стаєш в цій або в цій точці. Та ні, то якийсь бред. Це засильно для Брока.
Сенді та його команда отримують збільшення швидкості в піщаній бурі. Його супер тепер також ненадовго заглушує при приземленні. Ніта гіперзаряджає Брюса, збільшуючи його швидкість та здоров'я. Макс кидає енергетики всім учасникам команди, збільшуючи їхню швидкість і частково заряджаючи їх супери. Голова Тіка переслідує ворогів швидше і залишає після вибуху шість міні-мін, а супер Джина поділяється на три руки, кожна з яких може схопити по ворогові. Нокаут п'ять на п'ять. Чим менше бійців залишиться у команді, тим вони будуть сильнішими. З'явився новий ранговий модифікатор «Друге дихання». Бійці відроджуються там, де їх перемогли, а не у вихідній точці. До речі, якщо хочете скін Urban Ninja Tara, підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням у Телеграм. Підписуйтесь там на всіх спонсорів та мій телеграм-канал. Та другого травня забирайте цілих сім скінів Urban Ninja Tara прямо від розробників. Brawl Talk. Все. Ні. Більше скінів! Новинки за двадцять дев'ять кристалів. Пляжний Байрон, якому час охолонути. Та пляжний Френк, ідеальний для сонячного дня. Снігова королева Амбер перетворюється на скін за двісті дев'яносто дев'ять кристалів та отримує повний комплект легендарного скіна. Театральний Мортіс – видовище, яке ви не скоро забудете. Втратили якісь ексклюзивні скіни? Шукайте в магазині та рангових призах Стар ці кольорові варіанти. Байрон Білий, Жуй Шоу Ніта, Джекі на гідроциклі, Продюсер Бас, Космопіратка Пенні, Піаніно вісім біт. А ось цього немає у рангових призах Стар, але є в монстро яйцях. Червоний паладин Вольт. Не пропустіть нові варіанти кольорів скінів на тему відеоігр. Геймерша Бібі. Так, вона справжній геймер, хоч і більше по мобілках. Біла ніндзя Тара. Для випадків, коли більш темні ніндзя не підходять. Squad Busters Шелі. Натхненний Шелі Squad Busters. Нові скіни Supercell Make. Темний самурай Джин та кошмарний Сенді від Геді Кора. Вітаємо переможців та дякуємо усіх за участь у голосуванні. До речі, про голосування обов'язково прочитайте про компанію Supercell Make. Зембер та Містер Пі в ігрових новинках. У нас також є кілька нових золотих та срібних скінів, а також кілька перероблених скінів. Кому безкоштовний значок? Безкоштовний значок! Brawl Talk. Тепер все? Так. Brawl Talk.
Коротше, в мене в кінці баганув мікрофон. Е, дивіться, ну що я можу сказати? Придумали класну свою мутацію, я здивований, що так багато перших скінів додали, за це просто молодці. Е, Загалом Brawl Talk получився цікавим, тобто мені сподобалося. Оці яйця теж прикольно зроблені. Е, ну, мене саме більше, звісно, цікавить от, от мутації, плюс ще буде якийсь е, режим, скажімо так, для клубу. Тобто там можна буде отримати для, для свого клана скінчик, по-перше, а по-друге, гемчики. Ну і плюс ще два бравлера, Міфік і Лего. Лега точно імба, а на рахунок Міфіка не знаю. Але вроді би зараз суперсели вже останнім часом не додають сильно поганих персів, як от, наприклад, Мег була. Зараз вроді би перси непогані. Я не знаю, Драко я зразу буду збирати. Міфік про тисяча дев'ятсот, Лега чотири ка кредитів мені точно не хватить, але постараюся для вас відкрити. Ну і в принципі, по суті, все. Ну і скінчики, так, як вже і казав. Я, чесно кажучи, приємно здивований. Ну і на цьому наш з вами відосик підійшов до кінця. Я максимально надіюсь, що він тобі сподобався, максимально надіюсь, що на нього поставиш лайк, підпишешся на цей канал та нажмеш на дзвіночок. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. Дякую за перегляд.